Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Борис Грінченко. Могутній комар. Над ставком широководим, посеред очеретів, там комар, славетний лицар, під листом зеленим жив. Грав у сурму голосную і до бою викликав і в людей, і у звірини крові безліч випивав. І його ніхто на світі ще й разу не подолів, наш комар уславивсь гучно серед мух і комарів. Всі казали, що від нього світ ще дужчого не знав, сам комар тому повірив, сам щодня про те казав. Довго б наш комар щасливо у великій славі жив, якби він не чув про лева, що царем був у звірів. Прилетіла муха жвава і казала, що вона лева бачила і сили в світі більшої не зна. Запеклося коло серця, защеміло в комара, і ніяк забуть не може він звірячого царя. Мучить думка та проклята, що від нього дужчі є, і у серці комаревім гордість лютая встає. Ось випростує він крила, знявсь і лісом вже летить аж туди, де лев могутній, пообідавши, лежить. В сурму голосно ударив: «Гей ти, леве, уставай, будем битися, аж поки з нас комусь та прийде край, бо на цій землі широкій місця двом немає нам. Хочу слави я придбати і собі, і комарам». Ту ж хвилину вже кусає лева в ніс швидкий комар і відразу, ревонувши, скочив тут звірячий цар.
І запекла закипіла, в них баталія в ту мить. В щоки, в ніс комар кусає, налітає і дзижчить. Лев лютує. Ще ніколи так ніхто не дошкуляв. Отбивавшися, всю морду вже він кігтями подрав. Кров дзюрчить у лева з морди. Зовсім збувся сили він. Але поки ще держиться, б'ється кілька ще хвилин. Та комар усе лютіше, налітає невгава, і царева похилилась на дернину голова. Закривавлений, безсилий, впав на землю дужий цар і, зрадівши невимовно, задзищав тоді комар. Той у світі є найдужчий, хто найдужчого здолів. Світлом слави осіяний я вернусь до комарів. Він летить, великий лицар, ліс потроху вже минав, а павук давно між листям павутиння хитро ткав. І комар у хитрій сіті там заплутавсь і повис. Скрики жалібні відразу тут почув зелений ліс. Так з великими буває, нащо ж доле ти така, подолати зміг я лево, гину я от павука. Так загинув лицар славний, і павук його і з'їв. І про нього всі забули серед мух і комарів. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.